Трансляцію з міської виборчої комісії, де приймають протоколи з дільничних виборчих комісій. Вже, наскільки ми тут зрозуміли, вже половину дільничних комісій здали документацію. Зараз ми сядемо десь трошечки ближче, ніж до того. Ну і будемо далі спостерігати за цим процесом.
Щось ви таке написали. Списки в мішкові доставайте там.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протоколи виборчої дільниці 455 пройшли перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу занести на загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. 455 є в залі? Все, дякую за співпрацю, до побачення.
Вон за трибуною ящик.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протоколи виборчої дільниці номер 493 пройшли перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу занести на загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 493 в залі є? Є. Дякую за співпрацю. До побачення, дівчата. Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 498. 1, 21, 91, 2, 22, 14, 3, 12, 4, 15, 17, 5, 668, 6, 6, 7, 674, 8, 0, 9, 674, 10, 9, Симчишин, 339, Чернілевський, 326, 12, 665. Колеги, є